Всім привіт, друзі! Ви на каналі FearFun. І сьогодні ми зануримося в один із найбільш дивних та одночасно смішних модів для Sprunki Sponks Mod. Тут персонажі виглядають так, ніби художник малював їх о 3-й ночі і після 3 чашок енергетика. Поїхали, друзі! Дивіться, друзі, скільки тут всіх показаних персонажів. Це просто у мене розпливаються в різні сторони, я не знаю, куди подивитися. Зразу знаю, що головні моди, які знаходяться знизу, це, тобто, оці. Ой, дивіться, тут лапка. Це наші головні, тобто Орен, Ред, Джевін і так далі, і поїхали. А зверху це у нас новинка. Так що поїхали роздивлятися. Слухайте, тут... Ой, клас! Вау! <laughs> Милота! Клас! Уже мені подобається, вони такі милі. Бозічко, у тебе такі очі гарні. Наш бот теж на песика схожий. Sponks Mod перетворює знайомих нам героїв Sprunki на справжніх спонки. Криві форми, хаотичні очі, несподівані кольори і звуки, які звучать так, ніби їх записували в підвалі. О, ух ти! Вони такі милі, такі гарні. Щось нове. Боже, яка милота. Друзі, кожен персонаж має унікальні звукові ефекти. Вони настільки абсурдні й кумедні, що хочеться перемішати їх просто, щоб почути, що вийде. Деякі виглядають мило, деякі трішки лякаюче, але всі мега оригінальні, друзі. Так, йдемо далі. Мені ця штучка мені подобається. Погратися хоч можна. Ой.
Боже, як це мило. Сонечко файне. Аж цікаво, ну і так як я зрозуміла, що тут хорора не повинно бути. Просто милі персонажі і милі звуки. Ми поки пропустимо чорного, щоби мало лі що, тому що може що хоч бути. Але все одно, дивіться, знизу вже нові персонажі пішли. Так як я зрозуміла, що це більше всього, що нічого не буде. А ні, це теж персонажі. Вау! Котик. Це взагалі людина якась. Будинок. Я надіюся, що тут десь є галерея, ми ще подивимося її. А поки ми переходимо наверх, чорного поки чіпати не будемо, я тільки що чуть-чуть його не поставила. Гравець створює мікс із Sponks Mod. Зараз я спробую свій перший трек. Наприклад, зберу по одному. Тут, тут. О, в мене вийшло, в мене трішки щось виходить. Мила така пісенька виходить. Просто аудіозвук цей такий милесенький. Починаємо з верхніх. О, ті босі! Це оця. Привіт. <laughs> Клас. Ой, боже, яка вона гарнюсінька. А мелодія взагалі бомба.
Друзі, я дуже-дуже рада, що я спробувала пограти в цю гру, подивилася на персонажів, тому що ці персонажі просто відпад, ними можна гратися цілу вічність. Вони такі милі, такі різнокольорові, просто радушка. У Sponks Mod є кілька крутих фішок, повністю нові персонажі, перероблений дизайн, жартівливі і мемні анімації, звуки, які можна міксувати для створення максимально абсурдної музики. Це той мод, який не лише розважає, а й дозволяє створювати справжні музично-мемічні шедеври. У нас ще зверху залишилося дві, якщо я не візьму. Якщо я пам'ятаю, то дві. Просто божество. Але ми ще з чорного спробуємо поставити. Якщо буде хорор, то я була би в шоці. Але звук такий устрашливий, як завжди в чорного. <laughs> Ви бачили, в нього очі вилізли. Так, хорора тут немає. Але, друзі, в цю гру варто пограти тільки раді оцього. <laughs> Це просто бомба, я відірватись не можу від неї. А аудіотреки просто відпадні. Ще зайдемо сюди, подивимося. О, є галерея. Ну, тобто, як опис про кожного персонажа, який ми продивилися. Це пальчик. Вони не встигають загрузитись чи що? Орі, Рей, Клінк, Кубот, Ніра. Тут розписано. О, одного знайшли. Овокс. Може, ще щось знайдемо? Сім, ком. Все. Нічого такого. Просто про персонажів розповідаються і все. Якщо вам сподобався огляд Sponks Mod, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, який мод на Sprunki ви хочете побачити наступним. І ми обов'язково його знімемо. І напишіть у коментарях, який персонаж в цій грі вам найбільше сподобався. І чи вийшло у вас свій аудіотрек. Друзі, побачимося у нових відео. Всім па-па!